Добрий день, дорогі українці! Сьогодні виставляємо на продажу частину будинку, який знаходиться в передмісті Кременчуга, правий берег Дніпра, район Кампут. Заходимо ми на подвір'я. Окремий заїзд для авто. Площа будинку 60 метрів квадратних. Земельна ділянка 4,17. У будинку зроблений капітальний ремонт. Меблі залишаються за домовленістю. В будинку всі комунікації, газ, нова електропроводка, свердловина з електронасосом. Це перша кімната. Друга кімната – кухня, каналізація, септик, автономне опалення, двохконтурний котел. В будинку зроблений капітальний ремонт, поміняті вікна, металопластикові, сучасні батареї. Вікна виходять у двір. Великий капітальний погріб, вхід з будинку. Будинок розташований на центральній вулиці, поряд зупинка громадського транспорту. Є школа, дитячий садок, амбулаторія, магазин та багато підприємств. Можна знайти роботу. Ціна домоволодіння 16 999 доларів. Документи готові до продажу. Телефонуйте за всією інформацією по телефону, який буде в описі під відео та першому коментарі. Перегляд за домовленістю попередньою. Якщо телефону не буде, значить, будинок продали. Підписуйтеся на наш канал. І на все добре, дорогі українці!